Нараду із очільниками сільських рад Полтавського, Кременчуцького, Новосанжарського, Глобинського, Козельщинського районів голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук присвятив організаційним моментам підготовки до парламентських виборів, а також роботі окружних та дільничних комісій.
Сьогодні зранку підписаний закон про посилення відповідальності порушення прав громадян під час виборчого процесу. Значно посилена ця відповідальність від декілька тисяч гривень до восьми років.
Кожен мешканець Полтавської області повинен скористатися своїм виборчим правом.
Перешкоджання вільному здійсненню громадян свого виборчого права, вчинене службовою особою з використанням свого службового становища, карається покаранням у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Це вже тяжкий злочин. Тобто, якщо буде будь-яке звернення громадянина, будуть вживатися всі адекватні заходи.
Ще до початку волевиявлення правоохоронці Полтавщини мають кілька фактів порушення виборчого законодавства. Переважно вони стосуються нездорової конкуренції серед кандидатів у депутати.